Тетяна Мельник – професійна спортсменка, легкоатлетка, учасниця трьох Олімпійських ігор, фіналістка чемпіонатів світу та Європи. Приїхала до Мукачева, щоб підготуватися до майбутніх змагань.
Працюємо двадцять чотири на сім, тому що спорт – це професійний спорт, це двадцять чотири на сім. Ми працюємо, це відновлення і також тренування, тому цілий день ми в тренувальному процесі. Вдома ми не можемо так підготуватися, як тут, тому що психологічно в нас постійно обстріли, і це дуже тяжко, тому що ми проводимо безліч часу в бомбосховищах.
Від початку повномасштабного вторгнення на базі Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи проходять тренування збірної України з легкої атлетики. За словами Володимира Кравченко, на території спортивного комплексу є все необхідне, аби спортсмени могли якісно підготуватися до змагань.
Відпочивати. А так, достатньо ще одне тренування, у них часу достатньо. У нас тут проходить підготовчий період, проводимо до міжнародних і українських змагань, всеукраїнських. Присутні на нашому Ен Те Зе молоді, юніори і основна збірна команда по стрибкам. У нас все, все важливе, як і технічно, так і психологічне, і умови. Взагалі у вас тут дуже прийнятливі умови, тому ми тут і знаходимося і по кліматичним параметрам, і взагалі дуже хороший стадіон, і взагалі нас все влаштовує. Тому кожен рік ми приїжджаємо з задоволенням.
Участі у чемпіонатах передує завзята підготовка легкоатлетів, розповідає тренер.
Дякуємо і адміністрації, дякуємо і стадіону, і готелю, і
Аби спортсмени показали гідний результат, вся команда докладає зусилля.
готуємось ми до міжнародних змагань. У нас і юніори в чемпіонат Європи, у молодіжників теж чемпіонат Європи, командний чемпіонат Європи для дорослих і в вересні чемпіонат світу в Токіо. У нас під два підготовчих періоди – це восени ми готуємось, потім зимовий сезон і одразу практично у нас розпочинається новий, новий підготовчий до літнього сезону. Тому десь, щоб підготуватися до таких змагань, три-чотири місяці потрібно.
Під керівництвом досвідчених тренерів спортсмени доводять до ідеалу свою техніку виконання нормативів та працюють над фізичною підготовкою.
Закарпаття, особливо Мукачево, стало центром підготовки легкоатлетів в нашій країні із-за того, із-за нашого клімату. Він у нас м'який і тому можна тренуватися практично цілий рік. Це, я можу сказати, привело дуже до позитивних результатів, тому що наше Мукачівське ДЮСШ зараз в юнацькому віці займає призові, а інколи навіть перемагає у всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах серед ДЮСШ. Тому прикладом таких потужних людей, які є учасниками Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи.
Як розповів Олександр Гал, у майбутньому планують зробити на території Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи олімпійську базу, аби в західному регіоні країни був простір, де юні та дорослі легкоатлети будуть готуватися до майбутніх чемпіонатів.